Усім привіт! І хочу з вами поділитися ще одною крутою вправою на сідниці. Будемо робити відведення бедра в кросовері в бік. Це на середню і малу сідничний м'яз. Беремо, виставляємо вагу, цепляємося. Одна ножка в нас йде вперед, інша трішки ззаді. Тримаємося за опору. Права нога у нас опорна. Трішки на неї підсаджуємося, коліно у нас зігнуте, іншу ніжку ми трошки піднімаємо, коліно зігнуте і відводимо строго в сторону. Сильно високо не потрібно. В поясниці ми ніяких рухів у нас не повинно бути. Працює середня і малий сідничний м'яз. Корпус сильно вниз не нахиляємо і рівно теж не стаємо. Трохи під нахилом, прес ми напружуємо. Сильно назад, туди до кросовера ногу ми не заводимо. Якщо ви хочете прокачати свій середній та малий сідничний м'яз, виконуйте дану вправу, вона дуже ефективна.